Розпаковка. Просто розпаковка. <laughs> Розпаковка з Укрпошти назвемо. Так, раз. Розпаковка від Максима. Так. Та-да-да-дам! Подаруночки. Так, є таке діло. Тепер дивіться. Не палена. Палена. Пласт. Пласт, пласт. Не знаю, що це. Не помню, що ми з клієнтом говорили. Так. Мідь, мідь, бачу, бачу, мідь. Мідь бачу, є таке діло, хорошо. Нормально, так. Нормально. <laughs> Так, мідь. Поки що сюди ставимо. Це поки що. Ще хотів. Так, читаємо. Смайлик, все нормально. Подарунок корзинки кексів. Все. Мідь, мідні пластини 2,5 кг. Максим І. Як це? Ну ніяк не покажу. Коротше, смайлик є намальований. Не покажу, бо так знято, що не покажу. Так, не палено. Ну, це уровень, звісно, так все посортовано, <laughs> правда? Молодець, чоловік. Так. Так. Так, є таке. Ще таку візьму, знаєте, що на всякий случай? Ага. На всяк випадок. Так, пішли далі. Палена. Різниці немає. Так. Та згоден, все нормально тут. Так. Так цікаво, що спаковано, бачите? Видно, що людина педант, педант. Так. Пласт. Угу. Так, давайте такого. Раз. Раз. О. Цікаво, правда? Чи не дуже? <laughs> Хоп.
Хоп, так. 2,5 має бути. Ну, будемо рахувати, напевно, з цими пакетиками, так і 2,5 рахуємо. Тепер дивіться, що це означає. Це означає такого. 2,5 множимо на 255. 640 гривень. Тепер дивіться, користуючись нагодою, ТІКТОК канал можуть закрити. Що ми робимо? А, навірно, ми так не зробимо зараз. А ну нажми паузу. <laughs> Це ось мій аккаунт в ТІКТОК. Я також веду активно ІНСТАГРАМ. Якщо ось нажати на ІНСТАГРАМ, нажати на ІНСТАГРАМ, нажати на ІНСТАГРАМ, тупить інтернет. О, бачите, ІНСТАГРАМ і Ютуб. Також, ну, тут більше всього я викладаю таке з життя. Тут, от дивіться, наприклад, тут я в спортзалі там займаюся. Кому цікава тема металобрухту і взагалі, як проходить день, то, будь ласка, підписуйтесь. Бачите, більше всього викладаю я. Так що так. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.